Раки, доброго дня! В етері Софія. І так, витягну карти для вас, в чому вам пощастить, починаючи з 14 жовтня. 14 жовтня починається коридор затемнень. Він буде відбуватися мінімум 2 тижні. Звісно, його вплив буде більш тривалий. І так, в чому вам пощастить, готичний оракул? Правда, любі друзі, ви дізнаєтесь якусь правду про себе. Будь ласочка, іноді правда, вона не дуже приємна. Не завжди ми хочемо її приймати. Але карта вам каже, зараз час прийняти всі свої якості, прийняти всю правду про себе, прийняти таким чином і біле, і темне, і добро, і зло. Будь-які свої якості. Це вам відкриє шляхи. Саме це буде початком ваших позитивних трансформацій. Тепер колода мандала в природі. В чому пощастить, любі друзі? Дивіться, я б сказала, священна вода омиває вас, да? Пощастить стати комусь частинкою якогось, можливо, чудового колективу, або спільноти, або, можливо, нової родини. От, пощастить, можливо, для когось просто прийняти той факт, що ви є така ж дорогоцінна краплинка, котра складає цілий, з котрих складається цілий океан. Вам посил. Комунікація та ораторство – це важливий талант. Як ти його використовуєш? І тепер вам порада від богинь Древньої Греції. Баланс, внутрішній баланс. Те, що у вас є якісь такі якості, котрі вам можуть не подобатися, любі друзі, це не страшно. В нас у всіх є характеристики, котрі нам не дуже подобаються. Але пам'ятайте, за будь-якою якістю є сила. Тож прийміть себе повністю, і це вам буде і допомагати. Вам посил від Гери. Самі гарні та здорові люди – це люди, котрих нічого не дратує та нічого та ніхто. Чому таких людей нічого не дратує? Бо вони не дозволяють, щоб їх щось дратувало. Буде вам щастя, з повагою, Софія.